Любі друзі, вітаю вас! Божого благословіння вам та Божого захисту. Біблія – це історія людства, його початок і його кінець. Немає Бога в серці людини і немає порядку та устрою в його житті. Всі проблеми відбуваються через безбожжя. Сьогодні історія показує, що самі страшні війни прийшли в цей світ, коли люди відвернулися від Бога. Коли людина втрачає совість, вона перестає бути людиною, а стає твариною. Тому кожній людині потрібна церква, Слово Боже, щоб не опуститися до рівня тварини. Біблія – це інструкція для благословення, щасливого життя з Богом. І нам необхідно її читати, вивчати, бо це кожна Божа книга для кожної людини, яка дійсно наводить лад у житті. Єдиний вихід – це покая... покаятися, покаятися і повернутися до Бога, до Його Слова. Тільки Слово приводить людей на краще. Де немає Бога, там немає життя, миру, добра та любові. Амінь.